В гості до казки «Рукавичка». Привіт, малятка! Я песик Грайлик. Давайте зараз привітаємось. Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона цвіте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям посміхаюся, зичу їм добра. Любі малятка, я вас запрошую сьогодні в казкову подорож разом з моїм далеким родичем песиком і його дідусем. Ну що, вирушимо в подорож? Давайте. Йшов лісом дідусь разом з песиком та й загубив рукавичку. Біжить мишка і питає, хто-хто в рукавичці живе? Ніхто не відповів, мишка залізла та й стала жити. Ось далі біжить жабка. Хто-хто в рукавичці живе? Я мишка. Норушка, а ти хто? А я жабка квакушка, давай разом жить. Давай. Тут біжить зайчик. Хто-хто в рукавичці живе? Я мишка норушка, я жабка квакушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть мене. Заходь до нас. Ось уже вони втрьох живуть, коли приходить лисичка і питає, хто-хто в рукавичці живе? Я мишка норушка, я жабка квакушка, я зайчик-побігайчик, а ти хто? А я лисичка, сестричка. Пустіть мене до себе. Пустили вони й лисичку. Коли це приходить вовчик. Хто-хто в рукавичці живе? Я мишка норушка, я жабка квакушка, я зайчик-побігайчик, я лисичка сестричка. А ти хто? А я вовчик, братик, пустіть мене до себе. Заходь до нас. Коли це біжить вже кабан. Запитує, хто-хто в рукавичці живе? Я мишка норушка, я жабка квакушка, я зайчик-побігайчик, я лисичка сестричка, я вовчик-братик, а ти хто? А я кабан іклан. Пустіть мене до себе. І його пустили. Коли це підходить ведмідь. Хто-хто в рукавичці живе? Я лис, я мишка норушка, я жабка квакушка, я зайчик-побігайчик, я лисичка сестричка, я вовчик-братик, а я кабан іклан. Пустіть мене до себе. Та куди ж ми пустимо? Вже рукавичка повна. Пустіть, я так хочу відпочити. Ну, заходь.
Йшов дідусь, глянув, а рукавички немає, і каже песику: "Я втратив рукавичку, знайди мені її". Песик побіг, побачив рукавичку, яка ворушилась, почав гавкати. І з рукавички повибігали всі звірята. Песик схватив рукавичку і відніс дідусеві. І так вони пішли разом далі. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Діточки, ми прослухали казочку "Рукавичка". А скажіть, хто перший прийшов до рукавички? Так, мишка, норушка. А потім прискакала жабка квакушка. А ще, дітки, підкажіть, де сидить лисичка зараз? Біля рукавички. А жабка й мишка? Разом з зайчиком вони сидять в рукавичці. А скажіть, малята, дітки, а хто каже в казочці такі слова? Пі-пі-пі-пі. Так, так відповідала мишка, норушка. А хто казав ква, ква, ква? Жабка, квакушка. А хто казав хр, хр, хр? Правильно, кабан і клан. Ось такі звірі у нас були. Підкажіть, малятка, яку казочку ми сьогодні з вами послухали? Так, казочку "Рукавичка". А коли ми одягаємо рукавички? Коли стає прохолодно. І героями нашої казочки сьогодні були дикі звірі, які вам дякують за те, що ви так уважно послухали казочку і відповідали на запитання.